Діти, зараз ми потренуємо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику, щоб вони у нас були міцні. Давайте пригадаємо пальчикову гімнастику апельсин. Зробили кулачки.
Виділили апельсин. Нас багато, він один. Перша долька каченяті, друга долька
більченяті,
третя долька їжачку, а четверта барсучку, п'ята долька для бобра, а для вовка кожура.
Бо він злий, чекай біди і ховайся хто куди. Так, дуже добре. А давайте тепер пригадаємо, як ми ходимо з пальчиками в ліс по гриби. Зробили кулачок і разом, разом всі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби
шукать. Цей ось пальчик в ліс пішов, цей ось пальчик гриб
Так, гарно розминаємо.
Цей ось пальчик раду дав, цей ось пальчик згодував, цей ось пальчик гарно з'їв і від цього потовстів.
О, який товстий. А зараз давайте нас пальчики привітаються, зробили ось так. І по черзі вітаються пальчики. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Молодці. А тепер візьміть кожен горішок. Так, і тримаємо його міцно. Положили на долоньку і кажемо, цей горішек фантазер, він чудовий масажер. По долонці він кружляє, діткам м'язи розпрямляє. Покружляв і зупинився, дуже добре потрудився. Візерунчатий бачок розливає кулачок. Міцно ти його здави, свою силу Прояви. І поклали, будь ласка. Дітки, у нас тут є губки. Ми зараз покажемо, які у нас міцні ручки. Візьміть, будь ласка, губку. Так, і поприжимаємо їх. Ось так, ось так, ось так. Другу ручку. Так, молодці. Добре, хорошо. І ще. І поклали на місто. Так. Рівненько. Діти, до нас завітав пальчиковий театр. Ми зараз з вами покажемо казочку про червону шапочку. Давай ти будеш вовком, надягай ось так. Ти будеш дроворубом, ось так. Маша у нас буде червона шапочка. Ти у нас будеш бабуся, Таня, а я буду мамою. Ось так. Зараз ми з вами покажемо міні-виставу. Червона шапочка, сходи до бабусі, віднеси їй пиріжок та горшочок масла. Кажи, відповідай. Добре.
Добре.
І пішла вона в ліс. Назустріч їй трапився вовк.
Червона шапочка, куди ти йдеш? Я йду к бабусі, несу їй пиріжки та горшочок масла.
Я теж? Вовк що каже? Я теж хочу піти
Я теж хочу піти до бабусі.
до бабусі. Ти йди цією дорогою.
Ти йди цією дорогою, а я цією.
І пішов. Так, прибіг вовк перший до бабусі, постукав.
Тук-тук. Хто там? Це я, красна шапочка.
Це я, Червона шапочка.
Червона шапочка.
Заходь, дитя.
Заходь.
Зайшов і проковтнув. А тут цим часом підходить червона шапочка.
Тук-тук-тук. Хто там? Красна шапочка. Заходи.
І теж проковтнув червону шапочку та й ліг відпочивати. А неподалеку ходили дроворуби. І ось зайшов дроворуб, побачив, що спить вовк. Він йому розрізав живіт, і оттуда вийшли цілі й невредимі. Ось так. Червона шапочка і бабуся. Попили чай і пішли проводжати дроворуба. Поклали сюди, будь ласка. Ось, молодці. Так, у нас тут ще є і вовк семеро козлят, і ще є півник і котик, а це ми в другий раз з вами.
Ага.
А зараз я хочу, щоб ви присіли тут і повкладували в ту, ті саме, кожен свою. Проходьте, дівчатка, сюди. Угу.
Нанизуйте пірамідки. Танечка, проходь туди далі. Маша тут сідає. Так. Дивись, щоб підходив. Як не підходить, значить поворачуй. Ось о є. Так. От так. Так, давай. Кільця нанизуємо, гарно нанизуємо. Треба бути уважним. Ти бачиш, що тут шість куточків, а тут п'ять. Де у нас? Ось о п'ять. Будь уважним. Так. Ось Ваня молодець, гарно підбирає фігурки. Так.
Та ой, уже сделано.
Рівненько. Тримаю цей колобок ось так. І фігурку покладемо рівненько. Ось диви, ось так півника. Бач? Ой, ось тако раз півника.
Я все.
Ти все? Молодець. Як ти все, викладуй цвіток. Ось у нас цвіток такий. Так, і ти все. Так.
Аккуратненько повертаю.
А ви разом з Танею. Таня, ти голубу квіт, а викладуй пелюстки. Так. От беремо, Машенька, по одній. По одній кульці і викладаємо правою ручкою.
Там є
Так, ой, молодець Ваня перший. Так.
і все.
Все, молодець. Можеш оці маленькі. Якого кольору тут?
Червоний, білий, жовтий, зелений, синій.
Синій. А ну порахуй, скільки тут всього колець?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Кругом по п'ять, вірно, молодець. Так. Ось.
А можна я складу ще?
Можна скласти. Давай, витягни і склади.
Я хочу синій колір.
Добре, ти будеш синій викладувати. Так, дівчатка тут
Раз, два, три,
погралися. Так, ось ось ще жовтеньку. Ой, яка квітка у нас гарна виходить.
два,
Так можна наклонити.
три, чотири, п'ять.
Так. Все, Ванюша, сідай, будь ласка. Іди сюди, будеш викладувати квіточки далі.
Таня, давай повернем.
Так, все, дівчатка, закінчили, пішли до другого столика. Так, добре, молодець. Спасибо. Так. О.